Богдан Лепкий. Писання. Том 1. Київ Лайпціг. Українська накладня. Коломия. Галицька накладня. Улюблені вірші. Ні, не видержу я. Ні, не видержу я, як дитина мала, на шовкові положу всі трави. Хай забуду на мить, що тут треба нам жить, треба хати, одежі і страви. Заспівайте, пташки, нахиліться, квітки, повій вітре зеленого гаю. Хай дитячі літа, молодече життя на хвилину собі пригадаю. Хай згадаю той час, що навіки погас, час безмежної, вільної волі, як росявим хлоп'ям я тинявся тут і там, сам один на широкому полі. Як дзвонили мені ті дзвіночки пильні, і як грали потоки сріблисті, як весь Божий простір від землі аж до зір зливав чари на мене пречисті. І хоч чар той минув, так минув, мов не був, хоч я нині зовсім відмінився. Заспівайте, пташки, нахиліться, квітки, щоби я сам собі хоч приснився, щоб явився мені, як в казочному сні, вік свободи і час задовілля. Заспівайте, пташки, і ти, дубе, шуми, і на мене хили своє гілля.